Добрий день. За даними опитування соціологічної групи «Рейтинг», у лютому серед громадян при думці про Україну зросли відчуття суму і страху. Водночас зменшилася кількість тих, хто відчуває гордість у порівнянні з 2022 роком. Товариство, ну досить сумні результати проведеного рейтингу. За даними опитування, при думці про Україну відчувало 56% респондентів, тоді як у серпні 2022 року 75%. Тобто можемо говорити про те, що певною мірою тенденції щодо сприйняття дійсності почали погіршуватися. Ще інше соціологічне опитування засвідчило, що серед українців переважає негативна оцінка загального стану справ в країні. На думку 36% опитаних, справи в країні йдуть у правильному напрямку, натомість 45% вважають, що справи рухаються у неправильному напрямку. Ще 19% не змогли відповісти. Так от, сьогодні ми з вами будемо говорити виключно про успіхи української сторони, щоби не було зневіри і суму з приводу ситуації як на політичній арені, так і відповідно безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Будемо піднімати настрій і відповідне відчуття гордості за власну державу і її збройні сили. Почнемо, шановне товариство. Японія надасть Україні фінансову допомогу на суму 12,1 мільярдів доларів. Причому грант на суму 4,7 мільярда доларів надійде до кінця цього місяця. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Мовиться не про перспективи, а про те, що гроші будуть вже надані в цьому місяці. Тобто це значно посилить можливості української сторони саме на економічному фронті протистояння Російської імперії. Крім того, товариство, варто говорити про те, що характер військово-технічної допомоги свідчить про не затримку, а навпаки, поглиблений і розширений спектр допомоги з боку наших стратегічних партнерів. Канада вже навесні планує передати Україні сотні сучасних бойових дронів на майже 100 мільйонів канадських доларів. Це приблизно 73 мільйони американських доларів. Ці дрони можуть транспортувати різні вантажі вагою до 3,5 кг, в тому числі і боєприпаси. За оцінкою канадської сторони, ці дрони допоможуть українцям на передовій швидко, точно і ефективно визначати цілі. Причому варто зазначити, що канадські дрони здатні визначати окремі транспортні засоби і джерела тепла з великої відстані та при поганих погодних умовах. Тобто це надсучасні розробки ВПК Канади, які будуть надані вже найближчим часом на потреби Збройних сил України. Крім того, Міністерство оборони Нідерландів заявило про те, що їхня країна вже передає безпілотники Україні для протистояння в боротьбі з російською агресією. Тобто це знов не перспектива і не обіцянки, це вже фактичне виконання своїх зобов'язань перед українською стороною. Швеція заявила про те, що надасть Україні найбільший на сьогоднішній день пакет військово-технічної допомоги нашій країні на суму 7,1 мільярда шведських крон. Це 630 мільйонів євро. А тепер давайте подивимося, що увійшло в черговий пакет військово-технічної допомоги. 10 десантно-штурмових катерів, 20 десантних катерів, підводне озброєння, таке як міни і торпеди, зенитні системи, протитанкові роботи моделі ТОУ, гранатомети з боєприпасами і гранатомети Карл Густав. Варто зазначити, товариство, що Карл Густав вважається, одним з найкращих гранатометів у своєму ряду. Ну і тепер давайте поговоримо про ще одні позитивні моменти у характері військово-технічної співпраці нашої країни зі стратегічними партнерами. Україна отримає від Германії 36 додаткових самохідних гусеничних і колесних гаубиць з калібром 155 мм. Про це заявила уряд Німеччини на своєму офіційному сайті. В рамках нового пакету німецької військової допомоги у розмірі 1,3 мільярда євро Україна отримає 18 САУ ПЗH-200 і 18 найновіших САУ РЦH-155. Це знов-таки йдеться не про довгострокову перспективу, а те, що буде поставлено українській стороні найближчі тижні. А тепер давайте подивимося на практичні результати застосування Збройними силами України і безпілотних літальних апаратів, і, відповідно, тієї військової техніки, яка передається країнами Заходу. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив про чергову атаку українських БПЛА на інфраструктурні об'єкти на території цієї області. Позитив. Далі, в селі Мокра Орлівка Грайворонського міського округу, це Білгородська вже область, шановне товариство, було піддано атаки дроном «Камікадзе» інфраструктурний об'єкт зв'язку. Про це повідомив губернатор Білгородської області Гладков.
Крім того, товариство, ми з вами разом розглядали ситуацію з масштабною пожежею в Іжевську, говорячи про те, що згорів торгівельний центр, в якому було розміщено виробництво безпілотних літальних апаратів. Так от, повідомляється про те, що в Іжевську було свого часу відкрито три торгові центри, які стали майданчиками для виробництва БПЛА «Зала» і «Ланцет». Раніше під виробництво безпілотників були перепрофільовані торгово-розважальні центри «Італмас» і торговий центр «Новий дім». Найближчий час новим майданчиком має виступити торгово-розважальний центр «Столиця». Ну, варта це інформація для українських спецслужб, щоб передати палкий привіт місцям виробництва і зборки безпілотних літальних апаратів на території Російської Федерації. Але на цьому позитивні моменти не закінчуються. Повідомляється про те, що гучні вибухи чули всі райони Таганрогу. Крім того, вибухи спостерігалися на території Неклинівського, Матвієво-Курганського, М'ясниковських районах, в Ростові, Батайську, Азові, Аксаї, Чалтирі і навіть в Зернограді. Це повідомлення місцевих російських пабліків. Як бачимо, географія нанесення ударів з використанням безпілотних літальних апаратів по території Російської Федерації кожен раз розширюється. Таким чином, не тільки окупанти, але й відповідно Збройні сили України змінюють тактику і стратегію нанесення ударів по тилових об'єктах на території безпосередньо країни-окупанта. Йдемо далі. Безпосередньо перейдемо до огляду новин на лінії бойового зіткнення. В понеділок вранці 19 лютого повітряні сили Збройних сил України прозвітували про те, що знищили ще два російські літаки – винищувач-бомбардувальник Су-34 і винищувач Су-35. Варто говорити, що це вже шості за рахунком збиті російські літаки протягом трьох останніх днів. Вражають результати роботи, погодьтеся. Крім того, з окупованої Макіївки на Донеччині повідомляють, що вранці 19 лютого прогриміли вибухи і над містом здійнявся чорний дим. Повідомляють про успішний удар Збройних сил України по місцевій нафтобазі. Крім того, знеструмлено декілька підстанцій окупованого міста. Ну і безпосередньо до подій на лінії бойового зіткнення. Херсонський напрямок.
Повідомлення російських окупантів, цитую мовою оригіналу. Активизировалась работа снайперских групп противника по ту сторону Днепра. В районе островов вражеским огнем был подавлен один из наших наблюдательных пунктов. Работала спецура, предположительно чем-то дальнобойным и тепловизионным. Отработали почти сразу же с заходом солнца. Как итог, потери среди личного состава. Як бачимо, є і успішні дії українських спецслужб і спецпідрозділів в моменті ліквідації особового складу окупаційних військ. Але йдеться не тільки про успішні характери ліквідації окупантів безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Мовиться і про замахи на життя місцевих колаборантів. Так, наприклад, Міністерство оборони Росії заявило про важке отруєння фенольними сполуками очільника псевдореспубліки так званої ЛНР Леоніда Пасічника. Варто зазначити, що цей покидьок свого часу представляв Службу безпеки України. Ба більше того, отримав нагороду особисто з рук українського президента Віктора Ющенка. Мною свого часу було донесено інформацію про те, що Леонід Пасічник і ця його операція, за яку він отримав нагороду, причому інформація доносилася як керівництву СБУ по Луганській області, так і центральному апарату, є російським агентом. Ба більше того, повідомлялося про те, що ця операція була розроблена російськими спецслужбами з метою подальшого просунення Пасічника по відповідно службових сходинках. На жаль, інформацію проігнорували. Наразі ми маємо те, що маємо: зраду і, відповідно, те, що колаборант очолює самопроголошену так звану ЛНР. Випадок ганебний, але і враховуючи те, що Пасічник є законною ціллю, бажати йому довго і щасливих років життя не будемо. Ну і наостанок, знов-таки з повідомлень російських пабліків. Трагические новости. Сегодня около 10 утра в освобожденную Авдеевку прибыл командир одной из бригад, которая с самого начала октября 23-го принимала участие в наступательной операции. Полковник прибыл с целью наградить и поздравить личный состав с успешным выполнением задач. Во время самого награждения один из бойцов выпустил очередь в комбрига. Комбриг скончался на месте. По словам сослуживцев, подразделение понесло большие потери, а данный боец часто был не согласен с приказами вышестоящих. Скорее всего, на фоне этого и стали психические расстройства. Ну, як то кажуть, більше психічних подібних випадків, і тоді потреби Збройних сил України утилізувати цю нечисть буде значно менше. От на цих позитивних новинах, шановне товариство, ми сьогодні і закінчимо огляд наших подій. Ще раз закликаю, вірте Збройним силам України, не читайте західні ЗМІ і підписуйтесь на мій YouTube канал Код 4.5.0, хто не зробив це до цього часу. Це буде Україна. Тримаємо стрій. Ми того варті.